Ми організовували різні заходи, тренінги, які були спрямовані на розвиток молоді, а саме це і ораторське мистецтво, де молодь вчилася, як правильно комунікувати, як правильно розмовляти, як взагалі, в принципі, себе поводити у суспільству, тому що дистанційне навчання воно також впливає на життя молоді. І це такий був якби крута прокачка, крута можливість для молоді, де вона могла б навчитися. Були курси фінансової грамотності, гра «Життєвий капітал», і різні культурні заходи, які постійні, і спортивні заходи. Ми навчали молодь першій домедичній допомозі, як правильно накласти турнікети, як тампонувати. Крім того, у нас ще є за грантами виграли і змогли закупити віртуальні окуляри, де молодь проходить і навчається, що таке мінна безпека. Молодь йде до нас, їм цікаво, вони брейнштормять, нам допомагають, що саме вони хочуть бачити, тобто ми робимо це за запитами.